Доброго дня, шановні глядачі і люди, що цікавляться математикою. Сьогодні я починаю марафон, де я буду розглядати і вирішувати завдання попередніх років сесії ЗНО та НМТ. І сьогодні ми маємо таке завдання. Це перше завдання в сесії ЗНО 2019 року. Ось, і тому це перше завдання, воно має бути досить просте. Так, нічого складного тут не має бути. І так, щоб не переписувати ось цей вираз, я ось так це запишу. Ось тут ми це знак дорівнює переносимо. І тепер, що ми маємо? Ми маємо дужки і перед ними знак мінус. Мінус перед дужками, коли ми будемо їх зараз розкривати, він буде змінювати всі знаки, що знаходяться, на протилежні. Ось дивіться, 2а ми переписуємо без змін, а тепер що у нас відбувається? Ось ми маємо 3b. Насправді, якби перед 3b стоїть такий плюс. Ми його не пишемо <clears throat> взагалі-то. Для чого я це згадав? Перед розкриттям дужок вже я сказав, що у нас всі знаки змінюються на протилежні. Тобто мінус на плюс буде давати, власне, мінус. Так, це протилежний знак до плюса. Записуємо 3b. І тепер в нас мінус і мінус 2а. Мінус на мінус дає, відповідно, плюс. Тому ми записуємо плюс і переписуємо 2а. Тепер, щоб цей вираз записати більш компактно, ми маємо згрупувати ось ці два доданки, тобто 2а та 2а. Вони в сумі будуть давати 4а, а залишатиметься у нас 3b. Думаю, що це очевидно. І ми маємо, що відповіддю буде варіант Б. Ось так запишемо нашу відповідь. І додатково розглянемо аналогічне завдання. Нам також потрібно спростити вираз. І я пропоную його записати у вигляді дробу, тому що в нас тут є знак ділення. А він рівносильний буде ось такому запису. Тобто нам потрібно, зараз я дев'ятку ось так запишу, 0,8b9 нам потрібно розділити на 8b3. І, як то кажуть, мухи окремо, котлети окремо. Тобто у нас є числові вирази, і у нас окремо є вирази, які виражаються через певні змінні, тобто, простіше кажучи, через букви. Ми можемо записати це наступним чином. Тобто у нас І в знаменнику і чисельнику є якби операція множення, а тому можна якби розділити ці дроби на два дроби і їх перемножити. Для чого я це роблю? Щоб це було більш наглядно. Ось дивіться, 0,8 ділити на 8. Ну, це досить просто, це 0,1. Ось. А тепер дивіться, що відбувається з b. У нас два степені, у нас в них однакові основи, але різні показники. І ці степені, вони діляться одна на одну. Як тоді знайти результат? Є така властивість степенів, якщо у нас є два степені з однаковими основами, але з різними показниками, і вони діляться одна на одну, то ми отримуємо степінь з аналогічною основою, а показники при цьому будуть відніматися. Показник того, що знаходиться в чисельнику, мінус показник того, що знаходиться в знаменнику. Тобто 9 мінус 3, і я думаю, це навіть дуже-дуже просто записати ось в такому вигляді, бо 9 мінус 3 – це 6. І маємо, що цей вираз відповідає цьому варіанту відповіді. Ну і запишемо, власне, кінцевий результат. Я щиро тобі дякую, друже, що додивився це відео до кінця. Підписуйся на канал, тисни вподобайку, пошир це відео друзям і до зустрічі в наступному.